Так, доброго дня. Поки до посівної ще трошки время є. Робимо отак ми от вдвох з дружиною. Підготовляли площу під газонну траву, хочемо посіяти. Це я робив сьогодні, полив і пробував. Не вийшло, нема давлення. Ну то чепуха, розберемося. Так, оце отакі от сковірю асфальт. Вчора ось тут підготовляв. Пенючок треба вибрати. Виколупати, ну це все. Так от. Те все розбереться, цей метал убереться, все окультуриться, той горіх спиляється. А зараз посадимо тут газонну траву. Схотілося мені, щоб красиво було зелененьке. О, ніхто його щоб не вигрібав, не бігав. Такі от яблуньки посадили в прошлому році. Товариш подарував дві карликові яблуньки. Названня записані, не повні, які звуться. Ну нічого, побачимо, вже цвітуть. Так от, помощники ось мої допомагають це время. Пулька і Владунька. Так, працюємо, черешня зацвіла красиво. Щас сковирюватимемо тут асфальт.